Хорошо, тогда у меня такой вопрос по четыреста семнадцатому закону.
Пожалуйста, да. э, Да, давайте.
Я думаю, что Кривой Рог он тоже будет интересовать. Значит, э, у нас э, ЖЭКи провели э, собрание в половине жилищного фонда, провели собрание, значит, по четыреста семнадцатому закону. Вот насколько мы, как громада, создавая О С Б Б, мы ведь остаемся громадой, да, остаемся засновниками коммунальных підприємств. Вот. И когда коммунальное предприятие приносит в дом готовый протокол для того, чтобы там собственники проголосовали, то есть вот, э, скажем, есть у нас вопросы, никто письменно с нас требует, с О С Б Б вы прекрасно знаете, что с нас шкуру спускает, если мы что-то неправильно сделаем на учредительное собрание.
Да про що?
То есть мы должны за две недели всех уведомить в письменном виде и так далее. ЖЭКи этого не делают. Повесили на подъезде, все.
Так, давайте, э, ну,
Вот этот вот вопрос, как он, как его
Ігнорувати треба просто і все.
ну це, ну, да,
Комунальне підприємство.
Ну так и что?
Ігнорувати треба, розумієте?
ну,
Яким чином ігнорувати? Вони приносять протоколи в Ж К Х.
Ну не голосуйте, не голосуйте и все.
Не голосуйте.
Подождите, подождите. Это вопрос, с которым я лично приехала, он меня очень волнует.
давайте, что именно?
Давайте я сформулирую немножко.
Давайте. Вот такая форма самоуправления, она, хотя законом предусмотрена, но она, как правило, ну, из жизни покажет, что она будет для маленьких домов.
Значит, смотрите.
Ну, двухквартирный дом тоже считается многоквартирным, понимаете? То есть две, на два хозяина это уже все равно, э, а им зачем управляющего, зачем им эти все вещи? Вот такой.
Тогда еще уточняющий вопрос.
Да, давай.
То есть, если управляющая компания принесла протокол, в котором только выбор уповноважених осіб и управителя, этот протокол фактически, ну, фикция, правильно?
Нет, неправильно. Если вы его подписали, это не фикция.
Почему? Кто в таком случае подпишет договор с управителем?
Уповноважена особа.
Ну, во-первых, пока нет типового договора, насколько я знаю, его кабинет ждал.
Неважно.
А когда он будет, у вас же нет пункта погодити умови договору з управителем. Поэтому нечего подписывать. Вот если этот пункт там будет, то подпишут те уполномоченные, которых вы сами изберете.
Подождите. Протокол предполагает вибор уповноважених осіб, які по закону мають право заключати договір, вносити в нього зміни, розторгати його та контролювати його виконання. Але якщо форма управління не обрана після першого липня, міськвиконком на конкурсі визначає управителя і заключає договір.
Нет, вы, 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 вы можете, то есть вы можете иметь пятьдесят, если у вас есть общее собрание, если у вас протоколы, вы имеете право протоколами оформить выбор управителя.
Тож хто підписує договір?
Это компетенция общего собрания, и нужно пятьдесят процентов голосов для именно выбора управляющего. То есть это вы можете сделать, и есть, это, это законное легитимное решение.
Можем сделать. Кто подписывает в этом случае договор?
Вы должны выбрать уповноваженное лицо. То есть это и то, и то решение.
Уповноважені.
Выбор управляющего и уповноваженную особу. То есть вам, по сути, вы не можете Выбрать управляющего, не имея уполномоченного лица. То есть у вас, по идее, два решения должно быть общего собрания, или два отдельных, или в одном выбор упра- уполномоченного лица и э, выбор управляющего. И по этому решению должно быть голосование зафиксировано в, в протоколе общего собрания.
В чем разница тогда управлять сборами или просто выбрать управителя?
Я просто хотел вот, э, на, на ваш вопрос, если позволите, ответить.
Юристы, скажите мне, пожалуйста.
Вот э, в статье десятой закона про особливости тут написано, что э, там, где нужно пятьдесят плюс один голос, не семьдесят пять, а пятьдесят плюс один, написано.
Второй и третий пункт.
Второй, третий. Так второй, смотрите, визначення управителя, затвердження зміни умов договору. В вашем протоколе я не услышал, что затвердження умов договору. Поэтому у вас є уповноважені особи, на що вони уповноважені? У вас умови договору загальними зборами не затверджені, нема що підписувати. Тобто у вас в протоколі ЖЕК мав би тоді написати ще й затвердити умови договору, наприклад, на підставі такого, воно на будущее.
Ну, допустим, это есть. И не...
Если это есть, то эти уполномоченные подпишут этот договор.
В чем тогда разница?
Дозвольте мені сказати одне слово, то я.
Давайте, да, одне слово скажіть.
В тому законі ще написано, що е, дозволяється мати інші форми управління. Оце я їй запропонував, іншу форму. І якщо е, підете по, цим, по цих е, шляхах, будете шукати новий велосипед, а це обов'язково будете мати купу проблем. По-перше, в законодавчому е, полі не передбачено, е, появиться управляюча компанія, наприклад. Ну, не знайшли е, ви більшість людей, для, е, які б хотіли створити О С Б Б. Чому? Е, Тому що люди в багатьох випадках являються просто ледачі, скажімо їх своїми словами. Другий взагалі не хоче нічим займатися. Він, якби це ти пішов, о, я б зробив би. Тому е, треба попрацювати над людьми. Коли ми створювали, наприклад, в своєму будинку, у нас в будинку одна четверта було людей, які хотіли, це була ініціативна група.
Я перепрошую, мені...
І, і тому, тому я вам хотів би сказати, що якщо е, ви переходите від ЖЕКа і хочете передати е, потім, не створили О С Б Б, а хочете, щоб якась управляюча компанія, будете мати такий же головняк, як і з
Дякую,
Ні, ну все,
ЖЕКом,
дякую.
ну це
як і з
Я,
зрозуміло, це
ЖЕКом.
я, я, я відповідь не отримала.
зрозуміло, да. Е, Значить, дивіться, о, ну чому ви не отримали відповідь? Чи буде легітимним рішення зборів з підписанням протоколу щодо вибору управителя, якщо там п'ятдесят відсотків голосів?
Так.
Буде у разі, якщо загальними зборами затверджені умови договору. Е, Тому вам потрібно провести загальні збори для визначення Умов договору, визначення уповноваженої особи і вибору управителя. Власне, на все це вам потрібно, щоб в протоколі було зазначене рішення, що А. Ми затверджуємо умови договору, Б. Ми призначаємо уповноважену особу, С. Ми вибираємо управителя. У вас по всіх цих рішеннях, як закон каже, має бути в протоколі зафіксована позиція. І відповідно ви тоді будете підписувати, ця уповноважена особа буде мати право, легітимні права підписати такий договір. Це і є рішення без створення юридичної особи. На загальні збори виносяться всі ці питання. Тобто ми винесли, ми не створили юридичну особу, але ми на загальні збори винесли питання управління своїм будинком. Питання укладення договору, його умов, залучення управителя, вибору цього управителя і уповноваженої особи, яка від імені нашого імені підпише цей договір.
На що потрібно тоді сімдесят п'ять відсотків?
Будь ласка, а потім, ну давайте, ну давайте це
И второй вопрос какой?
Да, а я...
Назначение управителя, если сами не определились. Э, в законе сказано, да, в четыреста семнадцатом, что назначает управителя э, райдержадминистрация, но порядок это должны разработать кто?
по конкурсу.
Министерство.
Мне пообещали сегодня, да, хорошо.
Оно, оно до сих пор не сделано.
Смотрите.
То есть, какие условия, кто этим может быть управителем, кто в конкурсную комиссию входит, и так далее, и так далее.
Понятно. Я вчера с Минрегионом общалась.
Да, этого не сделано, надо сделать.
Это, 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 почему мы вносили изменения в четыреста семнадцатый в Прикінцеві? Потому что это ничего не сделано было со стороны Кабмина. Он должен был еще до января месяца это все сделать. Все эти подзаконные документы, и порядок проведения, э, и типовый договор. Но нам от этого не легче, правда? Значит, что сказали мне вчера в министерстве? Что сегодня из Минюста должен выйти порядок проведения конкурса. Сегодня. Будем следить. Еще не знаю, не слышала информации. И в пятницу на Кабмин должен выйти типовый договор э, по управлению. В пятницу. Ну так мне, мне вчера так сказал замминистра ЖКХ.
А сорок шість шістдесят вісім президент підпише чи ні?
Тобто від
А там внесены уже изменения или нет? Или он в том варианте, в котором порядок э, и типовой договор?
Що? Я, я не знаю, я не слідкувала за цими документами е, практично абсолютно. Всі там громадські організації, всі спілкувалися з Мінрегіоном, різні проекти. Я не знаю, я абсолютно не брала участі. Моя позиція була єдина, щоб при виборі переможця, те, що я просила особисто віце-прем'єра, щоб коли відбувався конкурс, то на сьогоднішніх, сьогоднішніх умовах, щоб високий критерій оцінки переможців був все ж таки за ціновим характером, тому що це для людей сьогодні дуже критично. А, можливо, з часом це буде інакше, але на сьогоднішній день, щоб ну, не вийшли переможці конкурсу з ціною десять гривень за квадратний метр. Правильно? Це для людей надзвичайно, ну, в конкурсі переможе, решта дали по п'ятнадцять гривень, а ці дали десять. Ну, ми, я тому і попросила, щоб все ж таки Цей був критерій врахований, д- йому вага була висока дана, не менше п'ятдесяти відсотків при виборі управителя. Не просто там досвід, машини і, і ще щось, а все ж таки ціна. І друге те, що я просила, щоб кожен будинок виходив на конкурс як окремий об'єкт. Чому? Тому що якщо ми будемо з вами групувати будинки, ну, групи і віддавати лотами, питання для мене, от просто як людини, яка, ну, можливо, попаде, що не встигну ще за О С Б Б зараз, попаду в такі, і просто по надзвичайний людський такий, ну, людське питання. Якщо об'єднають групами декілька будинків, питання, як буде переможець визначатися по ціні? Ну, кожен же будинок має свою ціну. Питання, як вони це будуть, щось середньо зважувати і визначати переможця. Я би хотіла, що якщо, якщо ви навіть групуєте в групи, то все ж таки, якщо подалося на окремий будинок, ну, п'ять пропозицій, то все ж таки вибирати по кожному будинку. Це я просила. Вони почали говорити, що якийсь будинок, на нього ніхто не буде подаватися, бо він там дуже занедбаний. Я кажу, ну і що? А ви що вважаєте, що якщо воно лотами йде, то з одного будинку знову будемо перехресно спонсорувати цей будинок? А тут де яка логіка?
Одні мешканці будуть переплачувати.
Одні мешканці будуть перекладати на інших. Шановні, тоді доводьте цей будинок до такого стану, щоб він був дійсно, ну, прийнятному якомусь для, для проживання стані. І вирішуйте в інший шлях. Я не знаю, що буде. Я вам серйозно кажу, я, я не слідкую. Це були мої побажання, що кожен будинок на конкурс іде окремо, ціна визначається окремо, переможець окремо по кожному будинку. Як буде, я не знаю. Отой пан, потім ви. А потім, а потім ви, ви були після них.
Здравствуйте, еще раз, Тимофей Сикорский. Я хотел обратить внимание вот э, на две э, неточности в законе, ну, как, по, как по, по моему мнению.
Угу.
Вот у кого есть закон, можете открыть. Вот смотрите, значит, э, это касается підрахунку голосів. Э, Мне кажется, что вот, э, значит, закон про особливості — это пункт шесть, стаття десять.
Есть. Угу.
Там написано, там хороша норма, прогресивна. Рішення вважається прийнятим, якщо за нього проголосувало е, е, власники квартир та приміщень, які мають там квадратні метри.
Да, да.
Тобто чітко передбачено, да, від квадратури.
Да.
А тепер відкриваємо частину дванадцяту э, статті десять закону про О С Б Б.
Угу.
Там вроде бы продублировано то же самое. Написано, кожен співвласник під час голосування має кількість голосів пропорційну. А далі я читаю норму. Рішення вважається прийнятим, якщо за нього проголосувало більше половини загальної кількості співвласників.
Да. Да.
Вопрос. Так,
Так, кількість.
Кількості чи метрів?
кількості, то есть однозначная невідповідність, э, мое предложение заключается в том, что просто перенести ту норму из закона про особливости, скопировать сюда.
Да, это уже обсуждали. Очень трудно, я вам скажу, что это уже норма с первого момента выхода закона, Был вопрос, но проблема какая? Вносить изменения в закон в один пункт – это нереально. Ну, что такое? В Верховной Раде более двух тысяч законов сейчас стоят на очереди, и регулировать никто не будет одну норму. Это просто когда вот сейчас весь парламент поднялся, понимали, что с первого июля что-то будет, и мы в нереальные сроки просто внесли изменения в прикінцеві положення. Но это, ну, не будет делаться по этой статье. Соответственно, нам нужно набрать все предложения каких-то нестыковок, каких-то неточностей, максимально собрать все, что нужно внести, как уточнение, однозначность, и, и тогда единым пакетом внести на, вот, на, на изменения. И этот пункт однозначно будет вноситься, и давайте просто собирать эти предложения через наши вот те же ресурсные центры, через все.
Я просто...
Ну, законодательство живет, развивается, нужно, естественно, вносить, уточнять коррективы, нет вопросов. А, будем это делать.
Е, так як я вже всю весну займаюся і допомагаю в створенні О С Б Б, то е, системно е, значить, проявилися деякі е, проблеми е, чотириста сімнадцятого закону. Значить, от я хотів би на них зупинитися і дещо вас запитати. Е, значить, перша проблема. Е, законом передбачено повідомлення всіх співвласників е, про збори.
Угу.
Але е, на практиці е, цю норму виконати дуже важко. По-перше, е, ініціативна група не може повноцінно е, отримати інформацію про власників житлових і нежитлових приміщень. На практиці це нереально. ЖЕК інформацію не дають, в Державному реєстрі нерухомого майна немає повної інформації і так далі. І відповідно е, зараз уже два новостворених О С Б Б мають проблему, а саме приватні ЖЕКи, які сильний супротив чинять створенню О С Б Б, знайшли пов'язаних осіб в будинках і через пов'язаних осіб е, довіреність на свого юриста приватного ЖЕКу. І зараз у мене два судових процеси е, по ліквідації О С Б Б, саме за невиконання цієї норми. Тобто сто відсотків не повідомлено, розумієте, да?
А у вас нові будинки, там що немає?
Да, нові будинки, да. І...
Ні, а як, а так ні, ну це серйозно, а чому ми не повідомили сто процентів?
Тому що ініціативна група не має можливості отримати інформацію сто відсотків, сто відсотків про власників житлових і нежитлових приміщень.
Що ви можете сказати по цьому?
У нас же в Харькове вообще не дают специально.
Це перше.
Это проблема как раз децентрализации, когда міський голова просто закрыл кислород, и Б Т И говорит: мы не являемся балансодержателем
Да.
Да.
этой информации. Он говорит, это департамент жилищного строительства. А департамент кто обязан отвечать?
Какое должно быть решение этого вопроса? Вот предложите, что должно быть?
Прибрати з закону норму всіх власників.
Забрать децентрализацию реестр.
Ні, у мене, у мене є пропозиція.
Тобто,
А я?
Давайте, як ЖЕКам?
Е, дивіться, е, сьогодні е, тримателями цієї інформації є реєстр, який не заповнений, і Б Т І, яке невідомо який вже взагалі статус. Потрібно ініціювати швидко внесення всієї інформації, якою володіє Б Т І, в реєстр. Зробити його повним, доступним, який він сьогодні є. Сьогодні яка проблема?
За чиєю ініціативою?
Оці...
Що я Б Т І должна просто...
Е, ну дивіться, практично, практично що відбувається. Створено державний реєстр, там інформація.
Та це я розумію. Я знаю, що практично. Я питаю, як вирішити це питання. Вже проводила, Мінрегіон проводив наради, викликав всіх Б Т І, викликав держреєстратора, Мін'юст.
Купить на мороженое.
І всі сидять, різні суб'єкти права, Б Т І приватне, Б Т І комунальне. Що ви мене можете заставити?
Чому вони?
А чого ви мене заставляєте? Це мої гроші, я не маю підстав зараз займатися роботою, яку мені не оплачують, передавати дані.
Да, співробітників немає і так далі.
І немає підстав, розумієте, його примусити зробити це.
Ну це повинно, це повинна бути спеціальна постанова, якою
Тоді це робити закон, а що? А з іншого боку, уявіть собі, ви з приватного, от просто уявіть, ви Б Т І приватне, ви платите людям зарплату, а вам тепер кажуть, нехай ваші люди сидять і передають виборки, всі роблять по всіх будинках інформації для формування реєстру. Ви скажете, з якого боку?
я вам профінансовано повинно бути це питання.
А профінансоване питання.
Ну, звичайно, безкоштовно.
Ну, то, значить, треба отак, ви бачите, тобто треба виносити зміну в бюджет, закон про державний бюджет України і говорити про фінансування робіт по передачі баз даних Б Т І в держреєстр.